Сьогодні у нас влог в Карпатах.
Та й боже, ти вообще пісний, як пес.
Хочу вам сказати всім, що дуже скоро той віддих якось прийшов, от в моменті.
Не дають заснути твої карі очі, а може, це любов, але ти так не хочеш. Я танцюю сам, п'яний в обіймах ночі.
Почався наш віддих з того, що ми всі зголодніли і захотіли трошки підкріпитись.
Дивіться, що в мене тут є. Мене ці мульки поцілували вчора. <laughs> Хлопці мої.
Та заслав горку.
То я до всіх вчора ліз цілуватися, то взагалі Жужика поцілував, Данила поцілував, Северинчик. <laughs> А ні, Северинчика не вдалося. Зробити вам розпаковку, що тут нам дають. Дивіться. Найперше нам дають перець ось такий мелений, дуже класний, запашний. Далі. Тут во кокс є. Відкриваю. Того наркотик 21 століття називається цукор. А ніхто каву не замовляв?
Я забула.
Забув. А там вроді навіть не було в меню, не?
Я енергетику.
І як ви думаєте, що тут? Ніколи не вгадаєте. Тут був перець, тут був цукор, а тут? Ну звідки ти знала? Ну блін, ну мала бути інтрига якась. Але вона якась не така, то походу та польська, дивіться, вона дуже розшипчаста. <clears throat> Так, ну що, Юра, подивись, що там є кава. Зараз замовлю.
Є кава. Є глінтвейн 100 гривень, є капучино 60, все по 60. Тільки чай імбирний з медом 150, глінтвейн 100, 200 мл.
А глінтвейн там є, там пише, що глінтвейн?
Ні, нема.
Нема рецепту.
А то звичайний глінтвейн.
Ми потім підемо в АТБ.
Паша на лижах буде пизда хуя.
А ти мені тільки за лижі віддасть 1000?
Я не буду на лижах, я буду на ногах. <laughs>
На сраці, кульок тяну.
Тільки 2 дні лижів чуєш, два скіпаса.
Я не знаю, на що вам ті лижі.
Бля, зараз не приїхали.
Я думав, ви хотіли з Юрією побачитись.
Та я Юру бачив вже.
Він там називається.
Ой, Паша, підеш на лижі.
Ні.
А ти йдеш з нами.
На голову.
Я собі їбало поб'ю і руки.
Та Юля так само.
Я така сама.
Ні.
Вона взагалі не їздить. Вона тебе навчить.
Ого, моцарелка.
Сметана.
Ой.
<laughs> Тут і був в туалеті.
Я не мию. <laughs> Це в туалеті.
Знаєш, як Льолік, блін.
То на палети палять, диви. Чікс.
Всі полет.
Потім малесенький.
Павла.
Треба було мене спитати, чи я хочу тої сметани, чи ні. Ви картоплю накидали, я не їм.
О, дідький мультик де.
Але лимон в натурі імба.
Свинка.
Приїзд лимон.
Свинка Пепа. О, Руслан борщик, чи якийсь він без кольору.
І ще щось такого.
Я би це говорила.
До столу святого. І ще щось такого до столу святого.
Але то вигідніше.
Столу святого.
Святого.
Бограч – це українська народна страва, в яку входить дуже багато видів перцю, так?
Закарпатське.
М'ясо.
Закарпатська.
Це один вид перцю.
А, у вас один, так? Але є різні рецепти просто. Ми робили з п'яти, там всякі і че.
То не
Болгарський перець він один, єдиний.
Та ні,
Там два види м'яса, там є свинина і телятина.
М'ясо.
а ну подивись рецепт, Руслан.
А, ну туди краще було.
Або давай я подивлюсь. А у мене телефон в тому, ладно.
Мене пекуче.
Нам, напевно, ну, вона казала боргал, бля. Коротше.
Ну, ми пекучі робили.
Що зі Львова приїхав. Що тут таке? Оце.
Не дурний, не сміши мене.
<laughs> Що ти сів давила? Ти знаєш, як в залі йдеш, оце самий жорсткий підход останній робити на 100. Ото понюхав того і зарядився. То це таке. Коротше, тут квашені огірки є. Якісь оці болгарські кубаски, чи як вони?
Маслина.
Бразильські, ага. Лимон і оливки. Оливки то взагалі імба. Я не знаю, я буду тепер завжди брати ту штуку, якщо десь буду їсти не вдома. То імба. Мені все кисле подобається. Всім дорогим підписникам, хто їсть, хто вечеряє, хто снідає, хто обідає. Всім передаю смачного. І дивіться, що в мене сьогодні є. Русланка, покажи ближче трошки. Дивіться, в нас сьогодні дві гомілочки дуже смачних. Тут багато білка, багато клітковини і так далі.
Ясно.
Тут у нас є картопелька. Картопелька, вона не корисна, я її їсти не буду, я лише комусь хтось може з'їсти інакше. І дивіться, і салатик. Цей обід мені обійшовся в 220 гривень. Приїжджайте в Ворохту, тут дуже гарні ціни і взагалі тут дуже гарно готують і смачно. Всім, хто в Ворохті, зараз я буду пробувати, а ми ще включимось трошки пізніше.
На які поїв.
Челендж за 1000 гривень вижити в Карпатах.
Провалився.
Починається. Мінус 220 вже є. Все, всім смачного, па-па.
Я тоді серйозно подумав, що за 1000 гривень можна прожити 3 дня в Карпатах. Боже, як я помиля... Далі ми пішли шукати щось, щоб поїсти на вечір.
То моя вечеря на сьогодні.
Ну а далі вони пішли на лижі, а я йшов гуляти.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Пропустив зал.
Добрий ранок, Україна.
Ай боже, ти вообще пісний, як пес.
Чого?
Добрий ранок, а ти що, спав?
Ти вже знаєш, яка година?
Перш. Та, йопі.
1:30.
Ми вже трошки випили з пацанами по 20 грам. І ми зараз йдемо покуряти вершини Говерли, Іван Піп.
Славко Кармазин! Де покуряти Говерлу, Славко?
Все, давайте наново.
Ніхуя. Йдемо спочатку. Так, я хотів сказати всім, що ну тут реально дуже гарно, мені дуже сподобалося. Хочу подякувати своїм друзям, оператору, особливо в тому числі, за те, що вона мене знімає, не тільки їй, ще один оператор там є. Дякую, що ви собі купили айфони. Ви ще мої бусинки. Муа.
А ти коли купиш?
Цього бомжі, вони, блядь, якісь п'яті айфони мають, ніхуя. Інтерв'ю в мене ніхто не хоче. Юля, давай інтерв'ю в мене візьмеш, будь ласка.
Ні.
Ну я в тебе візьму.
Я на такі питання мудрі не вмію відповідати.
Та вони тупі, вони прості. Давай. Це я не знімався.
Потім в поїзді.
Ходити. То одноразові що? То можна брати
Так, ми за. Ну, це на 2 години буде, так? Добре, дякую. Водичка тепла. Подивіться, як тут гарно. Красота. Не знав, що я буду практично на Новий рік справляти Буковелі.
Вже між нами розлуки не буде.
Я хочу мила, щоб ти PAWEL.
Є традиція. То все ті дівки. Ось, що я не п'яний, бо я дівки немає, бачиш? Я пісня як заяць.
Ти піздець тако добре. Як ветер, топи.
Славко, Славунчик!
Ще вилечу, блядь.
Малий, де ми є? Ну?
О, є!
О, є!
Секс, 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 секс.
Що не колядуєш?
Диви, як гарно.
Нова радість.
Радість.
А воно щось це.
Що, файна пісня? О?
Лошає?
Ко? Славко. Це літню ніч. Ми були з тобою віч на віч.
Ні, не були з тобою, ще ніч на віч.
Ось і як?
І зорями ми да,
Ще не було.
Ваша діта монастями.
цей сон, цей сон.
Зіло.
Як весна, кохання.
Павло. Ніч буде весела.
О, як.
Що любові нема, що немає кохання в твоїм серці так жаль,
Ваша твій.
Давай ближче.
а ти зрадив її. Курка мені обійшлась 0 гривень, бо в мене дуже хороші друзі є. Реально. Я їх дуже сильно ціную.
Ти просто як свиня доїдаєш усі.
Yes, за всіма доїдаю, yes. Морква мені досталась 0 гривень і лаваш так само.
Дуже таксі? 0,96.
Я їм білок, бо в мене сьогодні не вистачає білка. Денна норма білка має бути скільки?
30, 40. 30, 40.
Правильно, 1,5 грама на кілограм маси тіла. У мене не вийшло сьогодні, бо я сьогодні катався на лижах і гуляв з дівчатами.
То є
Тому я добиваю білок і я лягаю зараз спати і п'ємо ще трошки зимну сотку. Але то нікому не кажіть.
Сьогодні в нас влог в Карпатах. Ми... Ну що, останній день експерименту. Скільки ми можемо скинути максимальної ваги за тиждень? В мене гарно все проходить сушка, я майже нічого не їв за останні дні. Максимум, що то їв курку, і зараз третій день їм мандаринку, і перший раз в житті я попробую отаку фанту. І зараз з вами поділюся своїми враженнями. То можна пити? А є стаканчики?
Ой, давай.
Дивіться.
Скоро.
О. На смак як виноград. Але, коротше, є дуже велика проблема в тій воді. Тут калорії 4 калорії?
Там ноль цукру. Ну.
Коротше, купляйте, всім рекомендую. Дуже класна вода. На запівон топ. Я так розумію, тут замість цукру використана стевія. А де ви то купляли? В Карпат?
Магазині?
В магазині тут? А чого я такого не бачу? Перший раз бачу. Коротше, хочу вам сказати всім, що дуже скоро той віддих якось прийшов, от в моменті. Якщо б ми не пили, то може воно б довше тягнулося. Але ми трошечки причастилися, тому ту мандаринку я з'їм саме за вас. І дуже дякую своїм операторшам, які зі мною були всі ці дні. І Ігоркові, і Славкові. <laughs> Вот там стоять пиздять два чухана.
Чуєш, влог без матері, бо я просто.
Чуєш ти, блядь? На, мандарин.
Все, пока. Все.
Все, пока.
Наступні челенджі потім будуть.
Yes. Поділись своїми враженнями про Карпати. Три слова.
П'єм горілку, не просихаєм 3 сутки, не пам'ятаю, де я був.
А лижі пам'ятаєш?
Два рази. 2 години.
Лижі. А що ще були якісь квадроциклі чи?
Решта горілка була.
І горівка, сіп'є, то вже яка фляжка за 2 дні. Сьома?
Десь, що ти біг, десь 12.
Юля, що ти скажеш? Тобі сподобались Карпати?
Ні.
Чого?
Просто.
Що?
Добре, Руслана? Ти що скажеш?
Ні, не сподобалось.
Чого? Бо Ігор тебе харив найбільше.
Мені погано.
Випий коктейля ще.
Тобі погано?
О!
То все ті коктейлі пізніші.
А я зараз роблю добрий коктейль.
Ігорчик, а тобі?
Я, певне, грушки вже не буду їсти ніколи після того.
Як Карпати? 2 дні. Правда гарно лижі пішли?
Чуєш, а то дві.
Ну, я ж тобі казав, давай з нами.
В тебе коктейль буде
Бомба, то бомба.
Би кайфанув би. А ти що? Я походжу. Тобі той раз сподобався капець.
з грей.
Та я тих малих чуть не пиздив, вони мене так схарили.
Що таке грей?
Покажи.
Грейв? Виноград.
Виноград.
З виноградом, а вишньовка будеш?
<laughs> Шньовка?
Виноградка. А то така добре, йо.
Єс, виноград.
А чи ти не купив ту хріновуху, чи як вона так сказала?
Ну то, блядь, там 70 градусів.
Ти чого не купив?
Та нам би піздець був вже зараз.
Тобі зараз піздець буде.
Два би випили і вже все, би кликали ми.
Дякую, новий святик, дякую.
Зараз буде.
Два дубки! Ой, на горі два дубки!
Ой, на Два дубки, два дубки, схилилися до кубки.
Два дубки, два дубки, зійшлися два кубки. Я давай купайся, йдемо.
Там вже гарячіший.
Йдемо.
Блядь, Славко.
То або ти, або я.
Блядь. А! А! Сука, червона. Йой, як то пече, давай п'ємо.
А!
Сука. Руслянько, сховай мене від нього, він.
У мене такі самі труси, Андрій.
Yes, yes.
Єбане.
Добре.
Я
Красава!
Да меня вела, дам кудуру.
Дай полюби!
Я на Жигулі, а він на
Всім привіт, ми зараз знаходимося в Буковелі на Атлас Вікенді. Зараз 12 година. Ми відправили хлопців на лижі, вони там пішли кататися, ми собі чилимо. Купили ми отакі димні груші, отак вони виглядає. Потратив на неї 167 гривень, тут дуже мало калорій насправді. Ми зараз будемо цілий день гарно проводити час. А вам всім я бажаю добра, злагоди, щастя і щоб ви так само відпочивали, так як ми. Квадробери. О, шмірво. На, кицюня. Yes. Що, ти не голодна? Машик, ти що? Тебе тут б'ють, там? Та ні, він і спати хоче. Сюда, малий, бля! Мала, сюда. О, є!
О, завтра вже буде добре.
No, yes.
Класний?
Капець, люди кошек. Ходи сюди. Та чого я ген? Руслана, ходи сюди.
Сладко?
Тверде.
На. А таке.
А тим разом тут внизу.
<laughs> Зараз як за нас. Ладно, на, нема. Я просто ще такого досвіду не було.
І салат.
Сьогодні останній день у нас в Карпатах, завтра ми вже їдемо додому. Хочу подякувати дуже сильно власнику хати, в якій ми зупинилися, можна сказати. Сьогодні в мене на вечерю салат з капусти, з моркви. Скільки?
Рубаками.
Він мені обійшовся 45 гривень. І молочна каша, я не знаю, що я собі її взяв. Я думав, на закуску буде нормально, але мені здається, що буде дуже погано. Коротше, вона теж коштує 45, в результаті десь, ну, плюс-мінус з чайовими 100 гривень вийде.
А горілка?
І я думаю, що це нормально. Ну, горілка не рахується.
А сік?
Бо горілку мені поставили мої найкращі друзі. <laughs> Тому, якщо ви хочете відпочивати в Карпатах зимою, то вам це обійдеться не дуже багато.
Та, конечно.
Тому можете приїжджати і насолоджуватися, особливо в Ворохті. В Ворохті дуже класно. Звертайтесь, є такий кінний клуб Ворохта Club. Yes? Yes. Тут дуже хороший інструктор, він вас навчить кататись на конях, на свинях, на биках. Yes. Тому приходьте всі, я дуже рекомендую. Візитку залишу в описі. Дякую. Там мало калорій. Коротше, підписуйтесь на канал Руслани, підписуйтесь на мій канал. Це влог в Карпатах. У нас все буде добре і у вас теж.
Та не рухай, ти вже достав, блін.
Я танцюю сам, п'яний в обіймах ночі.